Так, усім привіт! Я записую це відео на самий тепловізійний приціл, так як в ньому є вбудований мікрофон. Я зараз пишу звук на нього. І вбудована функція відеозапису з його дисплею, все, що він бачить. Ось в мене в руці приціл Defender 660L. Сама топова модель на січень 2025 року. Вона сама топова взагалі у світі, серед всіх існуючих виробників на планеті, по всім абсолютно характеристикам і функціям. Ну, цих функцій взагалі немає в інших конкурентів в тепловізійних прицілах, тому навіть порівнювати немає сенсу, а характеристики в цього кращі. Абсолютно кожна характеристика і суттєво. Так, це все можна в паспорті почитати, в інтернеті, в гуглі. Так, зараз конкретно я буду показувати інструкцію, як користуватися. Щоб вам добре було видно, я ось увімкнув грілки для тіла. Від повербанку вони працюють, ось під'єднані в USB, повербанк 5 вольт. Кожна з цих двох грілок споживає 0,6 ампера при 5 вольтах. Так. Ось вони нагріваються. На витягнутій руці, ось бачите, фокусуються навіть при 41 см, тобто мінімальна відстань фокусування, я можу на своїх пальцях сфокусуватися. От мої, бачите, нігті видно. О. От, бачите, як грілка віддала тепло на мій палець. Вона охолонула половина, а палець мій в тому місці, де я доторкнувся, він нагрівся більше, ніж в інших місцях палець. І далі вона знову розігрівається, та половина потрохи. Ось. Коротше, на грілках цих буде зручно вам показувати всі функції. Так. Мінімальна відстань на фокусування на витягнутій руці. От я витягнув руку, в іншій руці я тримаю тепловізор. Ось, хитаю, от взяв другою рукою. Тобто відстань мінімальна фокусування 41 сантиметр. От. Переключитися можу на 60-ту лінзу, тобто зблизити в 60, на максимальну дальність. Можна фокусуватися максимум аж до горизонту. Так.
Переходимо до всіх функцій. Так, ось виставив фокус. Щоб зайти в меню, ми натискаємо, надіюсь, мене добре чути, мікрофон знаходиться в прицілі в щілині, там, де Type-C роз'єм, той, який збоку зліва, він призначений для підключення до комп'ютера. От в нього зараз подую. Є ще другий USB, він знаходиться прямо під окуляром, котяче око, то він для окуляра призначений, там мікрофону немає. Так, заходимо в меню, два рази натискаю джойстиком в центр, тобто ОК. Ми бачимо вертикально є, ось я по них рухаюсь, 6 пунктів меню основних. Назва кожного відображається вверху зліва. Бачите, зображення написано, перший пункт. Другий пункт – стрільба. Третій пункт файл і Wi-Fi, WLAN, далі налаштування, далі датчики і далі система. Якщо ще раз вниз натиснути, по кругу піднімаємося до гори. Щоб зайти в цей пункт, натискаємо ОК або просто джойстиком вправо, без різниці. Ми попадаємо в підпункти цього меню. Підпункти є такі тут: яскравість, різкість, шум, контраст, меню, S-меню і режим. Давайте починаємо. Перше, яскравість. Що це таке? Це не те, що ви подумали. Більшість думає, що це яскравість дисплея, як на вашому смартфоні. Ні. Це яскравість підсвічування заливки гарячих об'єктів певним кольором. Якщо ось ця палітра в нас Red Hot, тобто гарячий показується самі гарячі точки жовтим, трошки холодніші точки червоним, ще холодніші точки білим, потім іде сірий і чорний — це самі холодні точки. Тобто, чим він чорніший, тим холодніше. Так. Дивіться, що яскравість регулює. Це добре буде видно на цих грілках. Бачите, я збільшую до 10. Ось, дивіться, є грілка. Зараз на ній сфокусуюсь. Ось 10. Коли 10 яскравість, вона залита майже вся жовтим. Тобто самі гарячі об'єкти заливаються жовтим кольором. Коли я вмикаю яскравість 1, то вона вся залита жовтим кольором тільки по центру трошки, а вся стала майже червона. Тобто цей пункт яскравість регулює, тобто наскільки по площі сильно буде заливатися певним кольором самі гарячі точки. Наприклад, ідеальна золота середина – це п'ятірка. Я ходжу, в принципі, завжди з п'ятіркою. Ось, ну, щоб ви знали, що ви можете це регулювати. Якщо не хочете, щоб вам відображалось багато тепла, хочете там маленькі точечки, то одиничку ставте. Давайте покажу, як це на інших палітрах буде виглядати. От ми зараз перемкнемо палітру. Ось на одинички зеленим все залилось, зелений світофільтр, бачите? Вже взагалі фону не видно, там контури повербанку взагалі я не бачу. Ось. До речі, є ще функція корисна. Натискаємо вправо і утримуємо. А, ні, не вправо, а тут при палітрах вліво натискаємо і утримуємо. І він перейде в режим Секунду, зараз. Контури об'єктів. Так. Ні, це не з цього меню заходить, секунду. Угу. Ну добре, пізніше. Так, дивіться, перемикаю палітри. Ось зелена, наприклад. Ну, я буду розглядати. Ну, давайте візьмемо ось цю чорну. Тобто Black Hot. Самі гарячі місця показуються чорними. І дивіться, як в ньому змінює картинку яскравість пункт. Ось, поставимо на 10. Бачите, гарячі елементи, оця змійка, вона сама гаряча, вона стала майже вся чорна. Якщо на 1, то вона світліша стала. Ось так змінюю. Давайте повернусь до палітри, ту, з якою я ходжу найчастіше, ось ця Red Hot. Чому я її для себе обрав? Тому що Тому що в ній найбільше кольорів і дуже швидко можна орієнтуватися і приймати рішення. В ній багато кольорів. Дивіться, основні спектри в неї є червоний спектр, жовтий, білий, сірий і чорний. І ще всі відтінки білого, сірого, ну, всі відтінки сірого, по суті. Зараз поясню. Самі гарячі точки, вони відображаються жовтим. Ось дивіться, там по центру зараз і ось так. Це місця, де найбільше нагріті грілки. І коли яскравість ставлю на 10, то ці точки якби розширюються, вам показує більшу площу цього тепла. А якщо ставлю одиничку яскравості, то воно якби звужує, воно заливає все більш, бачите, чорним фоном і показує тільки самі-самі гарячі точки. От зараз буквально показує тільки центр грілки, бо там реально найгарячіша точка. Але якщо я поставлю яскравість 10, то мені вже показує, ну, 80% грілки і саме посередині. Тобто найгарячіша точка більша площею розширюється. Ось. Ми вже не знаємо, де гарячіше, чи з цього боку, чи зверху, чи знизу, чи по центру. А насправді по центру найгарячіша точка. Тому ходити на яскравості 10 погано. Зараз поясню чому. Тому що вся людина заливається жовтим, так як ця грілка. І лице, і руки, і ноги, все буде ось таке жовте, залите. А на одиничці ходити також погано, тому що вся людина буде залита, по суті, червоним, ось таким. Слабо цей, яскравим червоним. І ви не можете відрізнити, ну, важко зорієнтуватися, де лице, де очі, тому що там лице буде сплошна пляма, така червона або жовта. Тому ідеальна серединка – це п'ятірка. При п'ятірці, як бачите, це середній такий результат, золота середина. І середина грілки десь 30% відображається жовтим, далі червоним і ще плюс сірим. Тобто Найбільше поділено на кольори. І в такому режимі плюс 5. Окремо видно, голова буде в людини світитися жовтим лице, очі будуть червоним, ніс і рот будуть червоним. Ви можете їх відрізнити. Руки будуть червоним, бо вони під курткою, наприклад, і живіт під курткою. І ви легко живіт від лиця відрізните, бо лице жовте, а куртка червона. Ось так. Так, пояснив. Це яскравість, тобто підсвічування. Правильно назвати було б навіть не яскравість. Це площа підсвічування саме гарячих об'єктів. Ось так. Тобто розширює площу цього підсвічування. Ось. Того кольору, який буде теплий. В цій палітрі теплий жовтий і червоний. В іншій палітрі теплий буде зелений, там салатовий. То буде розширена площа з салатового кольору. Ось. От переношу зараз саме гаряче, що є на дисплеї, ця грілка одна. А якщо їх дві поміщу в дисплей, то ми бачимо, що ліва гарячіша, а ця холодніша. По тій причині, що я з неї забрав тепло, і вона не встигла знову розігрітися. Я на руку забрав, ось. Рука зразу стала тепліша. І ставлю, давайте сфокусую. Ось. Так, з яскравості розібралися. Вона збільшує площу підсвічування гарячих об'єктів, розширює площу їх підсвічування окремим кольором. Ідеальна серединка п'ятірка, я ходжу так постійно на п'ятірці. Якщо літом все дуже гаряче, там жара плюс 30 градусів, то само собою у вас буде зливатися людина з ґрунтом, все буде червоне або жовте. Тоді можете поекспериментувати і зменшити ось так до одинички. І ви чітко побачите, ґрунт буде сірого кольору, а люди стануть ось червоного, якщо у вас заливається. А якщо зимою, то ідеально на п'ятірку, коли сніг, холодно. Так, ну це вже самі розберетесь. Головне, ви вже зрозуміли, що робить ця функція. А яку цифру поставити, вже кожен сам для себе вирішить, як йому буде зручніше. Продовжуємо далі різкість. Різкість – це параметр надзвичайно важливий. Показую, що він робить. Бачите, грілки видно чітко. Змійку ставлю різкість 1. Бачите, вони стали розмиті. Я не бачу чітких контурів. Хоп, отак бачу. А ось так не бачу. І ось ці об'єкти, наприклад, ось там в темряві, ось бачите, лежить ось там пакетик. Він залився.